Ця юридична помилка коштує половину вашої квартири. Додивіться це відео до кінця, щоб уникнути таких помилок. До мене звернулася жінка. Вона купила однокімнатну квартиру ще до шлюбу за свої особисті кошти. Потім вийшла заміж, народила двох дітей. Далі, як у багатьох. Однокімнатна стала замала, вирішили продати і докупити більшу двокімнатну. Трохи доплатити з сімейного бюджету. Оформили на неї, і вона думала, що це її особиста також власність. Але ні. Зараз розлучаються, і що ви думаєте, чоловік претендує на одну другу частину двокімнатної квартири. Так, і він має повне юридичне право на це. А як же діти? Діти не мають права. Діти не мають частки в майні подружжя. Це найпоширеніша ілюзія. А вона думала, що квартира належить їй і дітям. Вона клала свою дошлюбну квартиру, трохи додали спільного сімейного бюджету, але вона працювала, там були також її кошти. Але купили в шлюбі, це є спільна сумісна власність, бо закон каже, все, що куплено в шлюбі, є спільною сумісною власністю, якщо нема шлюбного договору або інших домовленостей. Юридичний висновок такий: купували нову квартиру з доплатою, вклали в неї старе майно, яке було вашим до шлюбу, співвідношення вкладів різне, зверніться заздалегідь до нотаріуса, укладіть або шлюбний договір, або купуйте в частках пропорційним до реальних внесків, бо потім буде суд і половина квартири відійде тому, хто клав менше. На жаль, так. І запам'ятайте, головне, діти не учасники поділу майна подружжя, вони мають лише спадкові права, але не частки при розлученні.